Що в карпфішингу найголовніше для успішної ловлі? Снасті, прикормки чи, можливо, навіть насадка. По суті, це все дуже важливо. Але, на мою думку, це не саме головне. І про це сьогодні ми з вами поговоримо. А саме про те, коли, де та як шукати коропа на водоймі. Вітаю, друзі! Ви на каналі ібіс риболовля та туризм. І сьогодні з вами я, Андрій Сингаєвський. Кожна успішна риболовля починається з правильно вибраного місця. Свого часу я робив багато помилок, і однією такою помилкою було неправильно вибране місце. Я їхав на водойму і думав, що риба є по всьому озеру чи по ставку, куди приїхав. І обирав місце комфортне саме для себе, щоб було де поставити намета чи якесь вогнище розвести ввечері. І не зважав на те, що, можливо, навіть в цей момент в цьому місці немає риби. Якщо ж впізнаєте себе, то підтримайте знизу, будь ласка, коментарем. Хочеться вірити, що я був не один такий. Давайте розбиратися. Ми з вами знаємо, що короп – це риба, яка полюбляє комфортні умови, що стосується їжі та температури води, та щоб це місце було безпечним. Саме тому, в залежності від пори року, короп переміщається по різним частинам водойми. Тож, які місця нас цікавлять? Весною після зими короп прокидається, і коли температура води починає підніматися, риба виходить з ями на мілководдя. Чому саме мілководдя? Тому що там швидше прогрівається вода і вже з'являється якась харчова база для коропа у вигляді того самого мотиля. Найчастіше це вершина на озерах та мілководдя на річках. Зазвичай в таких місцях дуже багато очерету, тобто там є і харчова база для коропа, і там він відчуває себе комфортно та безпечно. Якщо вночі стає холодно, то, звісно, риба може з мілководдя повертатися на яму і зранку знову з ями на мілководдя. Якщо немає можливості десь зайняти якесь гарне місце, можна намагатись стати і ловити рибу на проході зранку і ввечері. Тепер про літо. По суті, коропа активно починають ловити десь через тиждень-два після нересту, оскільки саме цей час він трохи хворіє, але потім починається дуже активна фаза. Під час нересту риба витрачає дуже багато енергії, потім вона намагається відновитися, тим самим активно харчуючись та набираючи вагу. Взагалі ж влітку рибу вже шукаємо по різним частинам водойми. Це може бути як і яма, так може бути і мілководдя вночі, так і середні глибини водойми. Чому ями? Тому що там вода прохолодніша, туди збивається багато корму завдяки якимось підводним течіям або, можливо, вітру. Вночі ж на мілководі, тому що немає спеки, немає сонця, і риба може вийти туди в пошуках якогось корму. Влітку також потрібно враховувати наявність кисню у воді. Це дуже важливо для життєдіяльності коропа.
Якщо ж на вулиці дуже жарко, нема ніякого вітру, а на озері штиль, то короп може бути зовсім неактивним. Але з появою хоча б якогось маленького вітерцю вже шари води будуть перемішуватись, вода буде збагачуватись киснем і риба стане більш активною, що надасть вам можливість краще ловити рибу. Тепер про осінь. Ця пора взагалі рахується найкращою для трофейної ловлі коропа. І все по тій простій причині, що риба вже готується до зими, вона намагається набрати якомога більше масу, наїстися якихось жирів, щоб їй хватило на зиму. Існує така теорія, що чим далі в сезон, тобто чим прохолодніше стає, тим більше екземпляри у нас ловляться. І це пов'язано з тим, що мілка риба, вона швидше наїдається, в той час як велика риба потребує набагато більше цих жирів, тому вона все більше харчується і харчується. А ми тим самим маємо більше можливість ловити цих трофеїв. Весною короп в'ялий, він після зими, він тільки набирає оберти, в той час як осінню риба дуже активна. Вона після літа, вона ще не спала, вона тільки готується, в її є це відчуття голоду, їй потрібно наїдатися, наїдатися. Тож ловимо трофеїв саме осінню. Восени ми шукаємо коропа ближче до ями, тому що зверху вітра остуджують швидше воду, а знизу залишається більш комфортна температура води для коропа. Вдень він може пересуватися по всій водоймі в пошуках їжі. Ну що ж, з місцем ми трохи з вами розібралися, але якщо залишились якісь питання, то, будь ласка, задавайте їх в коментарях, з радістю відповім на ці запитання. Тепер давайте спробуємо розібратися з точками, які нас цікавлять на вибраних нами місцях. В першу чергу для себе я шукаю корчі, очерет, траву та якісь камені на дні водойми. Чому саме такі точки? В першу чергу короп відчуває себе в безпеці в цих місцях. В другу чергу тут постійно йому вистачає корму. Також влітку очерет і трава при появі якогось вітру починають каламутити, скажімо так, воду, з тим самим збагачуючи кисень. Тобто рибі комфортно знаходиться в цих умовах, є їжа і вода в цих місцях збагачена киснем, саме те, що коропу і потрібно. На другому місці, що ми можемо шукати, це русло. Якщо водойма має свій рельєф під водою, то русло це буде класним варіантом для ловлі. Чому русло? Тому що, по суті, тут збивається дуже багато корму, багато їжі зі всієї водойми. Коли вітер дує в одну сторону, потім в другу, зі схилів весь корм сповзає, скажімо так, на дно русла, і риба активно і спокійно в цих місцях харчується. Так, можливо, на руслі також багато сміття, багато може бути мулу, але головне, щоб цей мул не був смердючим, оскільки ми з вами розуміємо, що в таких місцях короп не буде харчуватися, йому там некомфортно. На третьому місці в моєму списку йдуть так звані бровки. По суті, це те ж саме русло, тільки має один кут, куди збивається корм.
Так, тут набагато менше корму, ніж в руслі, але це дуже перспективні точки, які ми також можемо з вами використовувати для ловлі коропа. Ще однією точкою, яку часто шукають рибаки на своїх рибалках, це стіл, або в народі ще його називають пупок. По суті, це просто пагорб на дні водойми, якому вода просто швидше прогрівається, і там також збирається якась живність, і короп активно харчується на цих пагорбах. Але, на мою думку, вони найефективніші весною, тому що, як я вже сказав, там швидше прогрівається вода. А на водоймах, які не мають такого ярко вираженого рельєфу на дні, то нам потрібно шукати тверді ділянки поміж мулу, або найкласніші точки – це перехід з м'якого на тверде або з твердого на м'яке. Це означає, що короп тут активно харчується, активно шукає якихось черв'ячків, жучків та інші корма на дні водойми, і ми можемо з цих точок ловити. Тобто це перспективні точки для ловлі коропа. Рельєф дна та саме дно ми можемо перевіряти вже за допомогою маркерних грузів та маркерного поплавця. Грузило нам дає інформацію, що саме знаходиться на дні, а поплавцем ми виміряємо глибину. І потім вже ми малюємо собі карту, по якій ми розумітимемо, який у нас сектор і яка ділянка перед нами. Також для розуміння картини рельєфу та дна і глибин можна використовувати deeper. Із мінусів це те, що дистанція тільки до 100 метрів. І хочу сказати вам один такий цікавий момент стосовно роботи deeper. Не обов'язково його купувати і мати цей свій deeper. У виробників deeper є своя програма, яку можна завантажити в телефон і використовувати її на своїх риболовлях. Дуже багато рибаків користуються deeper і вигружають в цю програму свої скани водойми. І ви можете користуватися вже готовими сканами. Так, я знаю, що програма платна, але там є певний час пробного періоду, який ви можете використати для дослідження цікавих вам водойм. Користуйтеся. Також можна використовувати Google карти. Да, Google карти не показують глибину, рельєф дна, але завдяки цим фото ви вже можете знайти якісь перспективні точки та місця. Зверніть увагу на зарослі на березі, можливо, десь якісь корчі торчать з води чи обвислі дерева над водою. На що можна звернути увагу, коли ви вже приїхали на водойму? Ну, перше, це можна поспостерігати за водоймом, подивитися, можливо, побачити якісь виходи коропа. Ми знаємо, що короп, по суті, стайна риба. І якщо в якомусь місті є виходи, це значить, що короп там активно харчується і просто виходить наверх прочистити свої жабри. Якщо ви можете докинути до цього місця, то по суті це вже у вас є одна перспективна точка для ловлі. Друге, це подивіться на водяну гладь. Можливо, ви десь побачите бульбашки, які виходять з води. Немає 100% гарантії, що це короп, так, це може бути і звичайний рак, але ж чому б не дослідити цю точку? Вона може бути дуже перспективною для вашої ловлі. Якщо ж такий стиль вам не до вподоби, то залишається єдине – це брати маркер, шукати точки та малювати карту з перспективними точками для вашої ловлі. Скажу чесно із свого досвіду.
Коли я їздив на риболовлі, то на початку це маркування, це для мене була ціла каторга. Я так лінився це робити. Бувало таке, що там просто один-два рази маркер промочив у воду і потім так, а ну я його буду ловити там, там, буду закидати в різні місця, де щось та й клюне. Зачасту такі риболовлі були просто холостими виїздами. Тож не лініться, витратьте трохи часу на маркування, знайдіть перспективні класні точки для вашої риболовлі, і потім ви отримуєте результат, за яким ви саме поїхали на цю рибалку. Дуже сподіваюся, що це відео було корисним для вас. А якщо хочете отримувати ще якусь нову та цікаву інформацію, то, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Якщо ж залишились питання стосовно цієї теми, то, будь ласка, пишіть в коментарях, з радістю почитаю і надам відповіді на ці запитання. Всім миру та злагоди, всім пока!